23 липня 2025 рік. Ось таке дерево у мене. Це сорт Трапезиця. Ну, на мій погляд, проявляє поки що несумісність на IV. Але трішки прирости якісь вже видає. Я тут підливав і хелатом заліза, оскільки були явні ознаки хлорозу, але може це просто блокування азоту внаслідок непрохідності поживних речовин вон в тому місці, там, де відбувається несумісність. Ось. Було більше набагато зав'язі, але залишилось ось це. Не знав я її, чи варто вже знімати для споживання, зривати з дерева, але підійшовши, побачивши ось цих гурманів, це у нас комашки, я зрозумів, що сорт вже готовий до споживання. Ну і так, такі ще тверденькі, ну, спробую. Ось грушечка дуже красива. Якщо порівнювати з чачакською лепотіцею, перепрошую, іюнською лепотікою, ось між ними різниця. Ось такий плід. Дуже смачна солодка літня груша. Та я її перетримав. Потрібно було споживати раніше. Бачите, вже всередині йде підгнивання, але дуже солодка та смачна. Вже розм'якла, звісно. Та можна, ще все можна спробувати плід. Залишки розкоші. Ну, тут трішки краще. Ну, але смаку це ні в цьому, ні в цьому плодові не зіпсувало.